Рівень вже високий. Я просто щось затягнув з тим вовкулакою. Не проходив його. Хоча цей. Можна було то ще на самому початку влупити. Але це таке. Пам-парам-пам-пам. Добре, то ми пройшли. Тепер нас що? Повернутися до Ейли. Потім повернемось. Окей. Так, то сюди, то туди. Де то? Ні. Тут один. А другий де? А, ото другий. Так, то є що у нас? Знайти ніж жерця. А то є в нас знайти Флорентія. Ага. Ну, почнемо з ножа, чи що? Він ближче вроді як. А, в мене рівень, треба рівень собі поновити. Так, новий рівень. Так, у нас є наснага 400, 370 здоров'я, 230 чари. Ну, давай чари поновимо. То, збільшити. До 250 поновимо чари. Тоді почнемо піднімати здоров'я. Так, у мене є доступних 24 очка. Тільки я навіть не знаю, на що їх краще використати. Зачарування, ковальство, блокування. О, на блокування можна щось тут попробувати. Швидкі. Так, коли ворог завдає потужного удару, ваше блокування сповільнює час. О. Можна ото. Бо я, в принципі, користуюся щитом. Стріли, що влучають, не О, то теж можна. Потім блокування щитом зменшує на 50 ушкодження вогнем. О. Швидке пересування з О. Круто. Можливість збивати з ніг більшість цілей під час швидкого бігу зі щитом на поготові. Ну то треба сотку, мені ще не вистачає 2. Але я, якщо я оцей відновлю, ну, дійду до сотки, то я легендарку зроблю. Ну, обнулю його ще раз. Так, смертельний удар з блоку. О. П'ятеро більше.
Удари з блоку заподіють. А. То в мене вже є. Роззброєний удар з блоку. Ймовірність роззброїти супротивника потужним ударом з блоку. Ну, давай. Так, і що тут у нас ще є? Дворучка. Одноручка. О, одноручка. У мене вже дві легендарки на одну ручку є. О. Є. Так, бойова то в мене є. Мечник. Наступний щабель. Ага, 15. Добре. Подвійний шквал то мені не треба. Тут щось є у нас. 50, так. Можливість завдавати під час швидкого бігу потужного удару одноручною зброєю, який заподіє подвійний ногу. А то, що в нас є? Потужні удари з місця заподіють. О. Давай. І то давай. О, тут сотку треба. Так, давай ще лучництво, лучництво. О. Справді бажаєте? Так, ну то. Ясно, заподіють двічі більшого наступний. Двічі більше. Конечно. Нищівний постріл. Наступний 15 заподіє 25 більше, ніж. Ну, давай. Потужний то є в мене, то не. Так, то в мене теж є. Ага. На мертвих тілах. Так, то стріл мені не треба. Наближення прицілу лука сповільняє час на 25%. Ну, поки що не критично. Поки що не критично, добре. Так, куди далі? Що я маю? Що я маю робити, га? А ну зараз ще секу. Легкі обладунки. У мене легендарка вже є одна. Оп, стоп. Давай. То в мене є. То що у нас таке збільшення загальної. Ага, то що я не дійшов. Не доріс до того. О. Наснага поновлюється швидше, якщо вдягнені. О. Супер, все. Так, скрадання. Теж є легендарка вже. О. Добре.
Що то клинок? Скрадливі. Та-та-так. Ага. То якщо типу крадешся, так, зменшення на 50% звуку. Приглушення. Ну, такое ось. Ну, в принципі, можна. Легка хода. Ага. Можливість беззвучно перекочуватися, то ще о. Зменшення. Коротше, добре. Давайте пограю трошки. Потім. А. Срана, вона вже тут є, та? Вона мене тут чекала. Я поняв, добре. Ну що, пішли тоді, та?
Надеюсь, мы скоро доберемся до поляны предков.
А якщо я сам піду? Може я сам? Давай я сам ліпше. Ага, сам. Так, вона тебе відпустила самого, ну. Добре. Що тут велика карта? Так. А. Я тут вже по походу був. А по-друге, то не є велика. Так, F5.
Хм, не слишком впечатляет, да? Если это путешествие обернется потерей времени, мне придется поговорить по душам с Диксионом, когда мы вернемся.
Чекай, куди мені йти? Не поняв. Треба якось до гори вийти, певно. Добре. А, все. Так.
Ого! Посмотри кругом. Мы первые посетители за много столетий. Как тут красиво. Думаю, в Скайриме не бывает просто прекраснее.
Все? Ніж. Ніж струг. Щось він такий дивний.
Ну, нож у нас. Теперь нужно только найти одно из этих поющих деревьев.
А.
Будем надеяться, Диксион не ошибся, и мотыльки обожают эту кору.
Привабити нетлю пращурів. 7. Не поняв.
Посмотри на них.
Ты им определенно нравишься. Либо мне кажется, либо ты начинаешь мерцать.
Не поняв. А, вон ще є. Йдемо туди. О, двоє. Так, ідемо далі. О, вон тут ще є. О. Три. Так, тут нема. Що тут таке? Платакс. О, тут ще є. 4. О, там є. Тут є. Є 5. Тут ще є. 6. А, і вон ще тут є. 7. Добре.
О! Думаю, возможно, это то, чего мы ждали. Вернемся и посмотрим, удастся ли нам прочитать свитки.
Виконано. Увійти в світловий стовп і прочитати прадавній. Так. Добре. Оп. Добре. Давай збережемося. Так, прадавній сувій. А які то із них? Так. Кров. О. Збереження книжки. О, кров. І що відбувається?
Так, порозмовляти, все виконано, да?
Ты в порядке? На тебе лица не было. Мне на секунду показалось, что я тебя потеряла.
Біднятку, не хвилюйся, я в нормі.
Я никогда не доверяла этим свиткам. Кто знает, что эти штуки могли с тобой сделать. Посмотри только на Диксиона. Что насчет лука Ауриэля? Ты знаешь, где нам его искать?
Так. Лук Ауріеля, та? Він у місці під назвою Присмеркова печера.
Тогда развязка близка. Мы положим конец этому дурацкому пророчеству. Где эта вечерняя пещера?
Совій вказав мені її точне розташування.
Тогда вперед! Нужно попасть туда прежде, чем отец нападет на наш след.
О, так що скоро буду мати новий лук. Так, що ти знаєш про лук?
Немного. В исторических книгах говорится, что его видели время от времени, а потом он опять пропадал. Но, насколько я знаю, этим луком никогда не владел вампир. Это было бы нечто новое.
Який стосунок він має?
Ауриэль — один из эльфийских богов. Он вместе с остальными в Этериусе.
А, то ельфійський лук.
Насколько я знаю, а ты еще откуда?
Не поняв. Ти що, вообще? Стоп, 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 давай тако. Стоп! Хочу її душу, душу, душу. Є. А ти кого? Ти мене б'єш? Так, клинок, ні, давай, де там мене.
Так просто не убьешь.
А де вони взяли? Що то взагалі таке? А.